Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. З початку епідсезону кількість підтверджених випадків ковіду в області зросла у півтора рази. В яких містах ці показники найвищі?
За першу неділю грудня вже 36%.
Авторська рецептура та крафтове виробництво. Як власники черкаської сироварні розвивають власну справу.
Сир дозріває на протязі 2-4 місяців.
318 дітей із 9 областей України зібралися у Черкасах на всеукраїнському турнірі із дзюдо. Хто виборов першість?
Для когось були перші змагання, то програли.
5 тисяч хворих на ковід зареєстрували з початку епідсезону на Черкащині. Торік за аналогічний період зафіксували втричі більше випадків недуги, розповіла заступниця директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Ольга Мізінова. За останній тиждень захворіли більше 500 людей, зросла і кількість смертей. Що на це вплинуло, дізнавалася Анастасія Кашиїд.
Зараз будемо закапувати зразки носоглоткових змивів від людей в лізуючий розчин.
Понад сотню біозразків щодня тестують в Черкаській вірусологічній лабораторії, розповідає її завідувачка Наталія Федорченко. З початку епідсезону кількість підтверджених випадків ковіду зросла у півтора раза. Найвищі показники в Уманському і Черкаському районах.
26% в жовтні, 30 до 30% в листопаді і за першу неділю грудня вже 36% у нас позитивних результатів з тих зразків, які ми досліджуємо.
Нині, додає, в області циркулює щонайменше 13 штамів ковіду, серед них і новий для України «Еріс».
Піроли немає, а Еріс то 4 штуки у нас є.
Та в лікарнях напливу хворих поки що немає, пояснює сімейна лікарка Ірина Осинська. Кількість госпіталізованих пацієнтів менша, ніж торік. Більшість людей лікуються вдома під наглядом медиків.
Ближче до грудня збільшилась взагалі кількість пацієнтів з респіраторними захворюваннями. Зараз значно легше переносять, рідко трапляються пневмонії внаслідок ковідної інфекції.
Місцева жителька Алла звернулася за допомогою до лікаря в той же день, коли відчула симптоми ГРВІ.
Головна біль, кашель, потім температура.
Каже, востаннє вакцинувалася від ковіду рік тому, зараз же намагається дотримуватися правил гігієни.
Руки мию з милом, потім антисептиком обробляю.
Її тест на коронавірус виявився негативним.
Вірусна інфекція, скоріше всього.
Я вам випишу лікування.
Тим, хто у групі ризику, а це пенсіонери та люди з хронічними захворюваннями, варто щепитися, говорить сімейна лікарка пані Ірина. В одному із черкаських пунктів вакцинації під час знімання сюжету порожньо. Медсестра Людмила Ковтун розповідає, охочих імунізуватися нині менше, ніж було восени.
Буває і 10, і 15, буває і 30 чоловік у день. Більша кількість людей була перед епідсезоном. Це був жовтень, листопад місяць.
Така пасивність до вакцинації вплинула і на кількість летальних випадків, розповідає заступниця директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Ольга Мізінова.
На жаль, у нас вже є летальні випадки. 13 летальних випадків для області.
Втім, додає, ситуація контрольована, достатньо і вакцини. Цього тижня Черкащина отримала понад 1600 доз.
В минулому тижні у нас підпоріг перевищувався на 12%, зараз на 15%. Десь до кінця грудня ми входимо в пік і в січні починаємо з нього виходити. Наша область отримала вакцину «Омікрон». Зараз ця вакцина розподіляється і роздається по нашим районам, по закладам охорони здоров'я.
Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Завод із переробки проса на крупу запрацював на Золотоніщині. Це залучить інвесторів в область, розповів співзасновник підприємства Юрій Ткаченко. Каже, на заводі працюватиме 80 співробітників. Щороку планують виробляти 30 тисяч тонн сировини. Зерно на переробку надаватимуть аграрії з усієї країни. А готову крупу експортуватимуть за кордон.
Всього в зміні 4 людини: бригадир, помічник бригадира і два апаратники. Двох людей-апаратників задача лише на першому етажі знаходиться. Вони біля фасовки знімають готовий продукт, зашивають, складають.
У нас основний напрямок – це аграрний. І ми якраз реінвестували у переробку. Для того, щоб ми не були сировинним придатком, для нас важливо, щоб ми сьогодні якраз тут вироблялася додана вартість, і ми готовий продукт вивозили вже за кордон. В більшості це європейський ринок, тому що є попит. Тобто, якщо буде потреба і на внутрішньому ринку, безумовно, і в першу чергу це і внутрішній ринок, тому що ми маємо підтримувати свого виробника. Для аграріїв я хотів би сказати, якщо порівняти ті витрати, які йдуть на виробництво, наприклад, кукурудзи, то це в 10 разів, а то й більше, менше необхідно тих витрат для виробництва проса.
Це якраз підприємство і відкриття його. Це ми розуміємо, що це додаткові робочі місця, це наповнення бюджетів. Черкащина – аграрний регіон, всі ми це добре знаємо. І ми не повинні вирощувати сировину. Ми повинні заявляти про себе у світі як потужна держава, навіть воююча держава, в якій війна, яка дає якісний уже виготовлений продукт.
Чеддер, гауда, песто, моцарелла – і це далеко не весь перелік сирів, які вони виготовляють, розповів Суспільному власник сироварні Олександр Фесенко. Каже, за 6 років роботи збільшили свій асортимент з 3 видів продукту до 23. Цьогоріч вирішили зробити ще одну лінію виробництва, тому подалися на державний грант. Отримати вдалося 500 000 гривень. Що саме почнуть виготовляти та як змінили роботу за час повномасштабного вторгнення, розповість Тетяна Зозуля.
Так виготовляють моцарелу. За процесом стежить стажер Дмитро Фесенко.
Потрібно дивитися за якістю молока, щоб ніякі процеси не пішли не по плану, і щоб все в нас вийшло.
За декілька годин вносять фермент для формування згустку, додає Дмитро.
Щоб згусток сформувався і мав пружну структуру для подальшої різки сиру.
Це виробничий цех, де відбуваються основні процеси виготовлення сиру, розповідає власник Олександр Фесенко.
В ньому знаходяться пастеризатори сировиготовлювачі, в яких ми виготовляємо як тверді, так і м'які сири. І основні, такі як сепаратор, такі як преса і солільна ванна. Ну і, звичайно, форми і обслуговуюче обладнання.
Виробництво розпочали у 2017-му. Відтоді все обладнання купували та удосконалювали роками, бо, каже, таке задоволення не з дешевих.
Спочатку складно було все, тому що ми навчалися. Ми припускалися десь помилок, на них вчилися. Обладнання було дещо іншим.
За освітою Олександр – технолог харчової промисловості. У цій сфері має 20 років стажу, тому з початком повномасштабного вторгнення не зупинилися, а почали виготовляти м'які сири. Їх, говорить, нині легше реалізувати. Та в планах.
Можливо, ще кілька видів твердого сиру. Є такі думки. Ну, також лінійку м'яких сирів хотілося б збільшити.
На підприємстві працює 6 років сировар Сергій Голик. Каже, з кожним удосконаленням обладнання і вони навчаються новітнім технологіям.
Ми починали, у нас було тільки гауда і рікота. Це було два таких сири, які ми робили. Зараз у нас дуже великий асортимент, і ці всі сири ми можемо зварити буквально за 2 дні. Коли я прийшов сюди, то все було набагато печально. В плані того, що не було в мене ніяких знань, зараз я навчився, зараз мені це все, ну, якби легко дається.
А це камера дозрівання сиру. Нині тут 6 видів продукту.
Сир дозріває на протязі 2-4 місяців. Тут підтримується певна температура, певна вологість. Гауда її різновиди, а також чеддер, песто.
На грантову програму, розповідає чоловік, подавалися із дружиною окремо, бо обладнання дороговартісне.
Вирішили виробляти морозиво. Для цього був придбаний бічфрізер виробництва морозива, камера шокової заморозки для отримання цьому і деяке обладнання, яке потім буде змонтовано в одну лінію для виробництва суміші для морозива. Коштів біля півмільйону. І були додавлені кошти свої із свого обігового.
За умовами гранту подружжя взяло на роботу 4 працівників, а саму лінію планують запустити весною 24-го, каже Олександр.
Тому що лінія вона чимала, вона включає в себе не один і не два одиниці обладнання. Таким чином ми намагаємося його скомплектувати.
Така підтримка від держави суттєва для підприємців у нинішній час, говорить чоловік.
Яка дозволяє і не вимивати кошти із обертів підприємства, і створювати нові продукти, приймати на роботу працівників.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
318 дітей з 9 областей України сьогодні зібралися у Черкасах на всеукраїнському турнірі із дзюдо, розповів тренер та головний суддя змагань Віктор Король. Виборювали першість у різних вікових категоріях. Як усе було, бачила наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
Гул трибун підбадьорює, але не втамовує хвилювання, говорить учасниця всеукраїнського турніру з дзюдо черкащанка Марія Шагідуліна. Займатися бойовим мистецтвом, говорить, вирішила за порадою подруги.
Вона мені предложила піти, я пішла і я теж займаюся. Мені сподобався колектив, сподобалось самий цей спорт.
Відточує свої вміння, додає, протягом 2 років. За цей час побувала на турнірах в різних містах. Виборола перемогу і сьогодні. Підтримувала Марію її тренерка Тетяна Мазука. Сьогодні на змагання вона приїхала разом із 20 своїми вихованцями.
Ми маємо нагоду бачити тут змагання по молодшій віковій групі, це 13-14 роки народження та 2011-12 серед хлопців та дівчат. У мене дівчата, в мене перемогли, деякі для когось були перші змагання, то програли, і це нормальний досвід для дітей. Вони на цьому зростають.
Здебільшого тренує хлопців та, говорить, вдосталь і дівчат, охочих навчатися бойовому мистецтву.
Дуже приємно бачити, що по тенденціях Сьогодні, ну, з цього року дівчат набагато більше почали приходити. Я вважаю, що це теж дуже класний вид спорту як для дівчат.
Участь у змаганнях із спортивного дзюдо взяли 318 дітей з усієї України, говорить заслужений тренер та головний суддя змагань Віктор Король. Обрали 41 переможця у різних вікових категоріях.
Приїхало 24 команди з 9 областей України.
Турнір, додає, організували, аби підтримати ЗСУ.
Це вже не перший раз ми так робимо. Зостаються стартові внески. І ці гроші ДСШ ми запрошували конкретних людей, бійців. І віддавали їм снайперські приціли, там, оборудовання. І, ну, тобто не так, що десь перечисляли, а конкретна допомога була.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Пригоди Крутьків в українському селі. Таке науково-популярне видання презентували сьогодні у Черкаському краєзнавчому музеї. На 48 сторінках книги описують пригоди двійнят Андрія та Оксани, які вивчають побут та традиції українського народу, розповіла Суспільному авторка Тетяна Григоренко. Ілюстрації підготувала художниця Ірина Жучок, писала розділи, каже, протягом 12 років, та видати вдалося лише зараз. Тираж книги 300 примірників, які роздали у бібліотеки Черкащини.
Я написала заяву на державне фінансування, так, обласної адміністрації, і мені надали це фінансування, так вона народилася книга. Вона написана дуже такою легкою мовою, так, ну, просто ти йдеш там, спілкуєшся, один з одним спілкуються вони, діти, або спілкуються з майстром, і вони от пізнають цю роботу, саме питання задають, там він відповідає, якісь приказки, якісь історичні такі маленькі вкраплення є.
Саме тематика дуже цікава, етнографічна, тобто багато природи, багато якогось такого, те, що нам близько, тим більше працюючи в музеї, ти постійно працюєш з цими речами. Робота була досить цікава і нескладна.
Вона написана дійсно доступною мовою, дійсно цікава для дитячого сприймання. От мені як мамі буде легше пояснити дитині, з чого робили скло. Цікаві малюнки, дуже яскраві.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе. Щасти.